Вітаю вас! 22 червня. Сьогодні говоримо про павутинний кліщ. Павутинний кліщ в теплиці. Є таке і в мене. Але скажу небагато, на огірках лише, ну, можливо, кущів 10, не більше. Далі вже вам покажу. Насамперед хотів би поговорити про препарати, які виключно стосуються кліщів, тому що є одні препарати для знешкодження комах, там жучків різних, а інші є виключно для кліща. І також у відео дам точні норми внесення по шкідниках. Тому що, до прикладу, 30 мл на 10 літрів може кліща не вбити. Ви його просто покупаєте, і він собі буде повзати далі. Тому, щоб цього не було, відео буде максимально корисним та цікавим. Ну а про все це далі у відео. Зараз, друзі, пройдемося по теплиці, просто покажу вам наглядно, що огірок в нормі і тут кліща немає. Це край теплиці. Він у мене знаходиться біля буржуйки. Чомусь він там, не знаю, от біля дверей. Тут, як бачите, все в нормі. Так, ось моя буржуйка і ось цей двіж. Я думаю, вам видно, вони добре повзають. Добре так заснувало павутиною. Якщо скажу вам нічого не робить, повірте мені, в мене колись положило теплицю. Але це було наприкінці літа. В цьому році щось зарані в мене. От сьогодні у нас 22 червня, це для мене зарано. Зазвичай вони отам аж під кінець літа або в середині літа, десь у липні, кінець липня. Якийсь раз в мене появились вони аж у серпні місяці. Тому я вже нічого такого й не робив, огірок все одно був непотрібний, то воно добре так його поїло. Бачите, як бігають? Капець. Навіть огірки. Десь тут був у мене огірок один, хтось зірвав. <laughs> То теж був такий заснований увесь. Коротше, дивіться, так здаля вам візьму. Ото там трішки, тут більш-менш нормально, але він трішки є. І оце тут. І все. Те, що так, ну вони, зрозуміло, висмоктують сок, ось через те такий хлороз. У цього куща ще можна врятувати, дивіться. Точка роста в нормі, я його сьогодні оброблю. Дуже багато. Дуже багато. То він поки що сидить на місці, він коли перелазить. Уже коли тут нічого їсти йому не буде, він перелізе на сусідній кущ.
Бачите, павутина. Тому давайте зараз покажу вам препарати, які виключно добре валять оцього кліща. Це не стосується хімії, це біопрепарати. Ще, друзі, дам вам таку одну пораду. Якщо у вас отак багато кліща, ніколи не обривайте, не обрізайте листя, де вони там повзають. Спочатку потрібно обробити його біопрепаратом, а вже потім обрізати, тому що можна натрусити, перенести там на одежу, а ви вже потім підете ще кудись, і вони розлізуться ще далі. От в такій стадії він поки що сидить на кущі. У мене поруч он другий ряд, то він здоровий, чистий, там ні одного кліща нема зовсім. Хочу показати вам те, що в мене є, це актоцид. Друзі, нічого, дивіться ще скільки. Нічого шукати там іншого й не потрібно. Ну, можливо, в когось там щось інше є. Але чому актоцид? Тому що я його беру постійно, кожен рік, і він добре валить кліща. На рахунок актоциду я вам дам уже туди далі точно норми внесення на кожного шкідника. Уже потім напишу вам на екрані. Значить, хотів в першу чергу поговорити про дві категорії. Є інсектициди, є акарициди. Що це значить? Інсектицид. Це значить те, що його розробили не для кліща, а там для комах, жуків різних. Тобто він трішки слабший, інсектицид. Так? Категорія акарицидів, вона сильніша. Її зробили виключно для кліщів, для отаких випадків. Тому, якщо ви йдете в магазин, ви кажіть не для кліща, тому що зазвичай дають інсектицид. Той, хто нічого не уточнює, йому дадуть, ну, трішки не те, так? Це мало там нормальних добрих продавців, які радять, що там потрібно. Іноді буває от від кліща на от тобі від кліща. Є препарат, ось, до прикладу, актоцид, він комбінований, це інсектоакарицид. Це ще краще, тому що він добре справляється з великою кількістю шкідників. Є в мене ось, до речі, ще і бітокс. Ну, я ним користуюся, оце другий рік як узяв, тому не знаю. Мені, наприклад, от актоцид краще. Запитували на рахунок актофіту, друзі, я ні разу не брав. Актофіт ні разу не брав, я нічого про нього вам не розповім. Я не користувався, я не знаю. Актоцидом постійно користуюсь, такої мені бутилочки вистачає літрової на 2 роки. Тут залишилося ось не так то й багато. Тому сьогодні оброблю саме ним. Тепер давайте напишу вам на екрані норми внесення, які можна дати.
50 мл. Ну, загалом пишуть 30-60, але 30 не бере. Повірте мені, 30 не бере. А 50 візьме. Це мірний стаканчик з магнікура. Так що 50 мл на 10 літрів води. Зараз зальємо і обробимо. Бачите, яке. Запитують у мене в коментарях, чому в мене ручний оприскувач. Друзі, а мене влаштовує. Коли він зламається, я вже куплю потім електричний. А поки він працює, хай він працює. Так, залили і зараз обробимо. Я не знаю, чи я буду обробляти цю теплицю, тому що на краю там немає зовсім признаку того, що там щось є. Тому не знаю. Напевно, все обробляти не буду, тому що ближчим часом ми його опустимо, а вже потім я його оброблю. Так як отакі, бачите, ліани аж до плівки, он дивіться, і це кругом так. Їх обробляти ну дуже важко. Я просто з оприскувачем не зайду туди всередину. Тому огірок цей опуститься і вже потім ми його обробимо. Там поки що немає і нічого страшного не буде. Оцей кліщ тут, він сидить уже тиждень. Я все збирався зробити вам відео показати, то за тиждень нічого такого страшного і не відбулося. З'їло там не більше 10 кущів. Тому зараз оброблю просто оцей перший ряд і, можливо, ще другий трішки зачеплю, і все. І ще одне, друзі, до речі, по поводу оцих міньорів, бачите, актоцид теж бере, але я ніколи їх не обробляв. Вони зазвичай поселяються на нижньому листі. Але справа в тому, що ми тут вже, до речі, обрізали. Огірок росте швидко в мене, він якби на живленні, так, то ми просто обрізаємо старе листя і викидаємо разом з оцим. Ніколи не обробляв, зовсім ніколи, бо був коментар, чим ви обробляєте від оцієї штуки, оцих міньорів. Нічим, друзі. Листок зрізали, опустили, викинули. Тому воно, це питання, скажу, відпадає само собою. Так. Все, друзі, обробив, добре так залив і знизу, листок і зверху. Бачите, їм не подобається трішки. Щось не так. Повірте мені, вони осипляться. У мене таке було вже, я кожен рік борюся з кліщем. Це для мене не проблема. Я знаю те, що якщо добре обробити актоцидом, оці кліщики, що на павутині, вони просто опадають. І вже потім сміливо можна обрізати все оте жахливе листя, І все. А кущ відновиться. Якщо у вас, я надіюсь, такого нема, так? Кущ відновиться. Оце листя обрізається до більш-менш нормального. Далі живлення опускаємо, і він росте далі. А тепер, друзі, відео доказ того, що кліща нема. Минуло 3 години після того, як я їх обробив. Той самий листок, та сама павутина, але кліщ не рухається, бачите? Я тільки що зірвав листок, хотів перевернути, поглянути, то він просто осипався. Так що актоцид дійсно працює. Це вже перевірено мною не один рік. Тут вже й не видно, вже вони й осипались. Бачите, той самий листок, що я показував там, де вони бігали. А це, дивіться, нічого не бігає. Тому я особо й не переживаю, що якщо там кліщ, обробили, і все у вас буде добре. Раджу вам актоцид 50 мл на 10 літрів води. І кліща у вас 100% не буде. На цьому відео буду завершувати. Скоро обов'язково побачимось. Хай щастить вам!